Всім доброго вечора, доби на зв'язку Necromancer. Сьогодні у нас буде таке відкриття. Я знову ж таки назбирав собі чуть-чуть містиків. У мене їх, ух ти, дев'яносто, я думав вісімдесят. дев'яносто містиків. Ми відкриємо сьогодні дев'яносто містиків і також чуть-чуть покрутимо. Ой, не то. Чуть-чуть покрутимо от тут цю, цей розіграш, можна так сказати, на сто шістнадцять F три. Такий непоганий танчик, чотириста дев'яносто шкоди. Шкода на хвилину, дві тисячі триста. Ну, непоганий він і броньований достатньо. Ну, сьогодні попробуємо зробимо таке відкриття. Буде видно. А ми починаємо з містиків. Подивимося, скільки нам картоха видасть сертифікатів з містичних контейнерів. З дев'яноста штук. Буде видно. А ми поїхали. Буде і дуже-дуже непогано. Так, перший містичний контейнер. І нам дає картоха сто золота. Ну, все краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. Хотілося б, я не знаю, хотів би просто три містичних сил, двісті золота дає. три містичних сертифіката, щоб випало. І остальне все без різниці. Золото теж непогано. Ух ти, дві по сто золота, по чуть-чуть, по чуть-чуть фармимо. Так, аватар ловець блискавок. Хотілося б з другого, е, цього, з другого рівня анімований вибити. Від мене є, стоїть на аватарі, але хотілося б ще один, так би десять тисяч компенсації. Так, другий містичний контейнер забрали по сертифікатам. І сто золота дало. Так, п'ять бустерів. Нічого цікавого, п'ять бустерів. Нічого цікавого. сто золота. Так, так, картоха, давай п'ятдесят кредитів. Кредити. Кредити. Йопта, блядь, та нагорода. Ну, пересете. Я все, як дивлюся на тих двісті п'ятдесят вільного досвіду, мене кумарила та нагорода. Це просто прям, ну, капець. Так, сто золота, все краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. Так, ну поки ми відкрили майже двадцять містичних контейнерів і не дає сертифіката. На уж. двісті п'ятдесят вільного досвіду. Прям вільний досвід, виходить, мені фармити, що капець. Картоха не сипе. Три бустера вільного досвіду. Е, казала, каже, вільного досвіду. На бойовий досвід.
О, перший містичний сертифікат і містичний контейнер другого рівня. Так, містичний сертифікат в ангар. В ангар. Таке мені подобається. Так, двісті п'ятдесят вільного досвіду вообще. Така собі нагорода, скажімо так. Так, сто золота на базу. сто золота є. Кредити. Кредити. Ні, дві, ух ти, двісті золота. двісті золота. Почастіше би падало двісті золота. Так, двісті п'ятдесят вільного досвіду. Херня нагорода. Кредити. двісті п'ятдесят. Ні, бустери вільного досвіду. І що далі? Досвід. двісті п'ятдесят. Ні. Я, бля, мені, мені, мені погано. Ой, мені погано стає, коли воно мені падає. Я серйозно, в мене іжога аж пече. З того всього. сто золота. Золото, золото. Давай золото. Ой, сто тисяч. Бем! Привет, пострижися. Бем! двісті п'ятдесят вільного досвіду. Кредити. Так, залишається п'ятдесят один контейнер. Так, ще один другого рівня забрали. сто тисяч кредитів. Все краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. п'ятдесят тисяч кредитів. На базу. сто золота. п'ятдесят тисяч кредитів. Що то я не поняв. Я з пропуском якось відкрив контейнер, даже не поняв, що з нього впало. Так, давай, картоха насип. двісті п'ятдесят вільного досвіду, так зробимо. Може, вона туди підкине містичного сертифікату. Давай ще хоча б одного до містичного сертифіката. сорок контів. Було би дуже непогано, якщо б воно ще одного містичного сертифікату дало. Бо я вже розчарований. Ну, недавно відкривав, до речі, ці сорок контейнерів дало чотири містичних сертифікати. Тепер, походу, знов. Ото збираєш? Напевне, буду тепер збирати тільки до сорока і робити відео, бо ну його нафіг, бо збираєш дев'яносто, воно тобі ніхера не сипе. Так. Аватар ловець блискавок. Другий рівень забрали. Ще раз. Так, ще вийде два рази другий рівень забрати. Так, сім бустерів вільного досвіду. Кажу, вільного досвіду. Тьфу, блін. Золото.
Картоха, давай, давай. Ну сипани чуть-чуть, що ти жадничаєш? двісті золота. Давай, картоха, так. Бойовий досвід. О, туди, на базу. Другий містичний сертифікат на базі. Просто на базі. Так, сім бустерів золота. Тра-та-та-та-та-та. п'ятдесят тисяч кредитів. Ра-та-па-па-па-па-па-па-па. Ніхера. сто золота. Ну, вже добротно. І на тому дякую. Могло пасти двісті п'ятдесят вільного досвіду. сім бустерів золота. Все, коли падає сім бустерів золота, воно після того якусь, якісь чуть краще нагороди дає, мені здається. Та хоча сім бустерів золота, воно набагато краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Туда, третій містичний сертифікат на базі. Я хотів забрати три, я і забрав три. Мені подобається. От таке відкриття мені подобається. Давай, може на четвертого ще дасть, було б непогано. Я вже то, що хотів, я забрав, що в мене буде шість містичних другого рівня. Це теж мені дуже сильно подобається. Так, сто золота на базу. На базу. сім бустерів золота на базу. В ангар. Все в ангар. Треба, звісно, грати, щоб тоді всі бустери використовувати, но нехай сохраняється. Ми граємо по чуть-чуть, по чуть-чуть. Воно дає по двадцять золота, якщо на десятках граєш за перемогу. І отак от збираємо, збираємо, накопляємо, накопичуємо. Так, картоха, порадуй. двісті п'ятдесят вільного досвіду. Давай ще один містичний сертифікат на базу. У нас буде чотири. І я піду прям з, моль... з, довольною, з довольною мордою в ангар відкривати містичні кон... Тьфу, кажу, контейнери, блін, сертифікати. Я так довольний. Мені три дало. І на тому дякую. Могло дати взагалі один, як прошлого разу, позапрошлого точніше. Я би сидів би тихонько, а що мені зробити? Дало один, ну то дало, що я? Я ж не винуватий. Так, сто золота, залишається чотири містичних контейнера першого рівня. І ми переходимо до другого рівня. Так, сто тисяч кредитів. Що далі буде? сто золота.
І. Да, конечно, ніфіга. Так, давайте ми, напевне. Да, ми відкриємо зразу його і перейдемо до містичних сертифікатів. Так, ух ти, нам вийде ще й третій рівень сьогодні відкрити. Йоме. Хотілося б з третього рівня сто п'ятдесят тисяч золота, але я прям розмічтався. Так, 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 давай, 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 картоха. Підсип чуть-чуть. Так куди ти мені вільний досвід сипеш? Ну йоп, пересете. Давай хоча б містичний сертифікат ще один, давай, не жадничай. Сраний вільний досвід, я просто. Ну не люблю я вільний досвід, що капець, я його став зненавидіти. Та я зненавидів його. Так, ну, що зробиш? Так, давайте ми відкриємо ще третій рівень. І погнали, подивимося, що воно з третього рівня нам дасть. Тисячу золота, ну то вже непогано, до речі. Тисячу золота, я довольний. Так, а не знаю, хотів би якусь десятку забрати. Було б дуже непогано. Так, Су сто тридцять П М в мене воно було, компенсація вроді би три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, три тисячі сімсот п'ятдесят це є три тисячі сімсот п'ятдесят. Це довольна компенсація. Так. Chieftain восьмого рівня, я не знаю, в мене був чи ні, вроді би в мене його не було. Тобто забрали ще одну восьмерку в колекцію. Ну, і залишається останній містичний сертифікат. І нам з нього падає Хелсінг. Да уж, конечно, Хелсінг це таке собі. Це його самий, так, де наша, дай ми подивимося. Так, ну, Чіфтейна в мене не було. три тисячі сімсот п'ятдесят отримали компенсацію. Давайте ми ще, може, покрутимо, я не знаю. Ну це прям, ну, мені не стане золота, щоб, щоб забрати от оцю всю фігню. Там скільки там. Так, п'ятсот, шістсот, тисяча, два, три, чотири, тут десять, п'ять, шістнадцять тисяч. Ну, можна попитати удачу, звісно. Я би хотів би собі таку десятку в колекцію. Але, ну, я не, навіть не знаю. Можна попробувати. То можна попробувати. Але то вже я попробую в другому відкритті. Скоріш всього, я ту, ту десятку не буду забирати, то що, ну, вона мені не, не так уж сильно подобається, щоб тратити золото, то що я на останні, на подальше відкриття не буду мати золота. Добренько тоді, я дякую вам за перегляд мого відео, танкісти. Бажаю вам хорошого дня, найкращих емоцій.
Так, що ще хотів сказати? Коротше, з наступаючим вас. Бажаю, щоб в новому році кожному випало з вас по сто тисяч золота. І ще зверху трохи танків насипало. Десяток побажано, колекційних. Всього самого найкращого. Ми закінчимо.